Привіт, друзі! Сьогодні друге відео продовження нашої програми, яке я хочу присвятити темі страждання. Дуже позитивна, радісна тема, але мені особливо хочеться про неї окремо поговорити. Вона в контексті попередньої теми про роль жертви, але я свідомо винесла її окремо, щоб ще більше зробити на цьому акцент. Довго розпилятися не буду. В мене певна ідея така, щоб донести до вас ось яку думку, що страждання як відчуття – це наш вибір. І зараз от поясню, чому і взагалі до чого я це веду. Ну, страждання як такі, дискомфорт, та тяжкість, щось терпіти те, що не подобається, відчувати незадоволеність. Такого в нашому житті є дуже багато. Ви навіть можете проаналізувати свій день і прописати, що ви в ньому робите і що вам подобається. Ні, не так навіть. Ви прописуєте все, що ви робите протягом дня. Ну, берете середньостатистичний ваш такий звичайний день. Можна також взяти і будній день, і вихідний день. І прописуєте от детально, там, зранку встаю, там, миюся, п'ю каву, збираю дітей, роблю сніданок, там, пакую дітям рюкзак і так далі. Кожен пункт прописуєте до самого вечора, коли лягаю спати. І тоді біля кожної цієї дії поставите плюсик, якщо ця дія вам подобається, вас надихає, нуль, якщо вона на вас емоційно якось так настроєво взагалі не впливає. Ну, є, то є, нема, то нема. Ну так, нейтрально. І мінус, коли вона забере вашу енергію, коли вам це не подобається робити. І тоді в кінці дня подивіться, скільки у вас дій, які ви робите, те, чим ви займаєтеся, ведуть вас в плюс, а скільки, нуль вони там не рахуються, а скільки ведуть вас в мінус. І ви побачите, співставите, от скільки в вашому дні, який день за днем, в вашому житті фактично, скільки є радостей, а скільки є речей, які, власне, провокують ось ці страждання. Так от, чому страждання – це вибір і чому я про це хочу наголосити? Тому що якщо ми маємо вибір, значить ми можемо вибрати або страждати, або не страждати. Ситуації є різні, обставини є різні, але те, як ми на них реагуємо, це наш вибір. І ви вже, напевно, чули, в час війни стала дуже такою популярною, і загалом для мене це, по-моєму, взагалі була книжка 2019 року, моє відкриття, «Людина в пошуках власного сенсу» Віктора Франкла.
І там саме оця ідея, він її особливо яскраво показує. Тому що, здавалось би, куди вже жахітливіші, жахливіші, ну, стражденніші умови, аніж в концтаборі. І теж він про це говорить, що страждати – це, ну, був певний вибір. Тобто чи ситуація, чи обставина, вона не програмує вас апріорі на страждання. Тобто вона є, ну, в принципі, от обставина, та вона є нейтральна. Як ми на це реагуємо, як ми до цього відносимося, як ми діємо, як ми відчуваємо відносно цих обставин і ситуацій, це є наш вибір. Чому саме я заговорила про страждання? Тому що мені здається, що в нас оця здатність або от ця риса, по-перше, жертовності, а по-друге, терпіти, змовчати, ну так вже є, так там, така твоя доля, от прекрасна фраза, така твоя доля, нічого вже не змінити і так далі. Це так якби якось так вже в нас вшито. Тому що от коли ти страждаєш, і часто це з релігією перекликають, так якби Ісус страждав, та як там Ісус і Бог страждав, чи якось там і нам велів, і щось в такому плані. Тобто, в принципі, страждення – це, ну, якась така благість, та, якесь таке от, таке піднімає вас, піднімає людину з сірої маси. Та, от там, от він такий меркантильний, такий матеріаліст, йому тільки там жерти і на машинах їздити. А от людина тонкої душевної організації – це про страждання, це про якісь та роздуми, думки і так далі. І отут, власне, в нас таке якби закладено, от не знаю, наскільки вам відгукується такий підхід, бо я це дуже часто зустрічаю в клієнтах, і в мене в самої таке було, що якби духовне це щось, а там червона ікра то щось, ну куди там вже. Якби таке певне розділення, або-або. А загалом це про, ну, невже людина створена для того, щоб страждати? Невже можна бути тільки багатим або тільки духовним? І зрештою, як можна допомагати іншим, будучи бідним? Як можна донатити, не маючи на це грошей? Там дуже багато таких питань. І от про це страждання. Я зумисно не міняю слово страждання на якийсь там дискомфорт чи незадоволення. Ну, тому що вони для нас, оці слова дискомфорт, незадоволення, вони звиклі і такі, мов, що можна потерпіти. А от страждання, воно реально вже вас, можливо, навіть увагу вашу притягує і зачіпає. Так от, про страждання в нашому житті. Робота, яка нам не подобається, стосунки, в яких нам погано, умови, які нам не подобаються, колектив, в якому нам погано, горнятко, з якого ми п'ємо, яке трісне і постійно нам вказує на свою тріщину, одяг, який не подобається. І все, і все, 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 все те, що наповнює наше життя, фактично це є страждання, які ми вибираємо. І чому вибираємо? Тому що ми так якби тихо погоджуємося. Ми приймаємо оцей дискомфорт на потерпіти. Потерплю, бо так всі терплять, бо там воздасться. Друзі, ніфіга не воздасться, от чесно. Не воздається. За мої 43 роки, за мої страждання, свідомо вибрані, ну, підсвідомо, скажімо так, підсвідомо вибрані, ніфіга не воздається. І поки сама не включилася, щоб собі воздати, доти не воздавалося. Тобто чекати, що прийде принц там, чи прийде фея і врятує, і скаже: о, ти так страждав, от тобі, нарешті ти заслужив. Оце заслужити, воно в житті не працює. Бо не треба нікому, бо заслужити – це я комусь служу і щось мені за це буде. Служіть собі. Прислуговуйте собі, дбайте за себе, заслуговуйте самі в себе. Бо тут питання, чи я заслужив, чи я достойний. І отут ідуть нестиковки, тому що заслужити – це значить, я щось мушу робити таке, щоб мене оцінили. Я щось роблю, мої дії правильні, мене схвалили інші, і я заслужив на бонус. А інше питання, я достойний. Я апріорі, я навіть, ну, те, що я роблю, це вже інша справа. Я по факту свого існування достойний не страждати. Достойний на те, щоб в моєму житті була радість, на те, щоб жити в комфорті, на те, щоб не страждати. І от заслужив – це якраз про думка інших, що скажуть, як я це, чи мені перепаде. То знов мій комфорт залежить від інших. От я нарешті там буду щаслива, я нарешті там, от, коли буду стільки заробляти, буду щаслива. Я там, коли там, не знаю, чоловік буде на іншій роботі, я буду щаслива. Коли там ще щось там в мене схудну, тоді я буду щаслива. Це залежність вашого внутрішнього задоволення, відмова від страждань через зовнішні фактори. Тобто, коли щось станеться, тоді я буду. Знову ж таки, включається сюди, що а тепер я терплю. Ну, бо я заслуговую, служу на те, щоб це отримати. Страждати чи не страждати, ви можете обрати самі. Просто коли оця тема вже з підсвідомої, цим моїм відео виводиться на свідоме, що саме дає те, що ми з підсвідомості якусь інформацію виносимо в свідоме? Ми починаємо розуміти, що нами керує. Власне, ці відео я і знімаю не тільки для того, щоб якоюсь інформацією поділитися, а для того, щоб ви побачили, усвідомили, що саме вами веде, чому саме так чи інакше ви дієте чи поступаєте. Тут так само є певна така, ну, звичка, установки щодо страждань. Жінка має терпіти, жінка має змовчати, там треба заслужити, щоб було добре, нічого так просто не дається. Ну, так, така моя доля, так Бог дав, нічого не зміниш і так далі. Ці такі позиції ролі жертви, які установками, такі вшиті в установки в нашу підсвідомість і керують нами. Так от, мені би зараз хотілося вам показати, що це в підсвідомості така от собі зашита флешка, яку можна зараз винести на свідоме і побачити, що оці всі процеси, які викликають у вас дискомфорт, незадоволення, страждання, це все є ваші страждання життєві, так, такі переживання, і це навіть не переживання, а це, ну, реально вам погано. Вам погано, вам зле, і це не дає вам радіти, можливість радіти, заробляти, жити щасливо. Це ті ваші страждання. Так от вони є, ви можете вибрати, це не якась опція, яку відкинути неможливо. Ну, бо така ситуація, ну, бо війна, ну, бо там ще щось. Так, ніхто не сперечається, що ситуація складна, в країні війна, різного кожного є обставини. Але навіть військові зараз Та, ну, і самі пишуть, що нікому ваші страждання не потрібні, і самі використовують, купують те, що їм подобається. От навіть ділився такий Андрій Жолоб, що у них вони почали купувати нарешті собі те, про що завжди мріяли. Вже нема оцих відкладань, грошей трошки зекономити, а то ні. Тобто вони розуміють цінність кожного дня, вони розуміють, що радіти треба тепер вже і зараз, тому що завтрашній день, наступна година під питанням, і вони якраз і живуть з тим, що себе треба тішити, тішити їдою, тішити стосунками, тішити дзвінками, можливістю поїхати, там, не знаю, якісь тисячі кілометрів, щоб хоч раз побачити, поцілувати, зустрітися з рідною людиною і так далі. А можна би було, та, в тому ж місці сидіти і реально страждати, посипати голову попелом, там, боятися і мучити себе, і сказати, а на що мені вже це? Та? От дивіться, навіть один, якраз мені тільки в голову прийшло, один і той самий момент, та, людина на війні. І одна купує собі айфон, тому що вона давно мріяла, тому що хоче висилати хоч класні фотки, хоче дивитися в гарній якості, тому що, в принципі, хотіла, от таке було бажання, айфон. І цей чоловік собі його робить, тому що, ну, блін, він цінує цю хвилину і він хоче зараз от себе порадувати. І це вибір один. І другий вибір. А нащо собі купувати айфон, а нащо тратити гроші, як там невідомо, що буде за годину, що буде завтра. І, ну, відповідно, страждати. Ось вам одна ситуація, але два варіанти вибору. Страждати, терпіти дискомфорт, змовчувати, жити, коли не, ну, чимось ви не задоволені, щось постійно вас ранить чи зачіпає, це не обставини, це не доля, це ваш вибір. І ідея моя донести саме те, що ви можете на це повпливати. Якщо ви хочете, якщо вам зле, ви можете це змінити. І якщо ви не можете змінити саму обставину, змініть саме відношення до неї. Можна змінити саме ставлення до цієї ситуації, надати їй якогось іншого сенсу. Мене дуже в тій книжці Франкла зачепив такий момент, коли він розказує, як він дивиться на весь цей кошмар і ужаси, і Міг би бути варіант, що він цим проймається, та, що то його, от цей весь морок його просто затягує в такі переживання, страждання, і от оце, от як це можливо. Та? Ми часто там собі так можемо, Боже, як же ж можна було, так, от, і все, і мозок тріщить від тієї такої емоційної напруги, від того, ну, от жаху. А він на це дивився, і, ну, він це так якби сам в собі досліджував, розумів, що його затягне, якщо він так буде робити. І він дивився на все, і він писав, я не пригадаю дослівно, але суть в тому, що він зауважував якісь, запам'ятовував якісь деталі, аналізував. Тобто він дивився на всю ситуацію ніби збоку, так, щоб потім от він уявляв, як я буду з кафедри студентам розповідати про ці події, про цю ситуацію. Тобто він не сприймав себе як учасник, а він старався дивитися на це як спостерігач. Причому от не просто все, та, на нього навалилося емоціям, а він, ага, а то був в такому, а цей сказав, а тут було то, а то було такого кольору, а потім то фокусувався ще на деталях, на запам'ятовуванні деталей, що його відволікало від всієї маси от того кошмару, а він фокусувався на деталях, і це якби переключало його. І сенс в цьому він знайшов. Розумієте, він в тому кошмарі, ужасі і не знаю, слів бракує, як це назвати, він знайшов сенс. Як він буде про це розповідати, як він буде про це ділитися, як він буде, ну, казати, що це було, щоб запобігти чомусь подібному. Розумієте? Тобто він навіть в такій ситуації знайшов сенс і знайшов, він ж не може змінити ситуацію, він нічого там не може змінити, взагалі він там пішак. Але він змінив своє відношення до неї. Він знайшов, як би він міг пережити цю ситуацію. От, діліться своїми думками, своїми ідеями щодо цієї інформації. Мені якраз дуже було це важливо сказати і донести, тому що ми хочемо всі жити задоволено і радісно. У мене зараз дуже такий частий запит в клієнтській роботі. Я не знаю, чого я хочу, і я просто хочу спокою відчувати задоволення від життя. До речі, це теж моя така зараз тема.
Як не тривожитись, не постійно переживати, а от відчувати таку стабільність, повноту життя і радість. І знаєте, в чому фішка? В тому, що нам здається, що якщо обставини складуться, я буду щаслива. Я відчую ту радість, я нарешті буду щаслива. І знаєте, як можна перевірити, що це не працює? От подивіться на своє життя зараз. Що в ньому є з того, про що ви колись мріяли? У мене був момент, коли я усвідомлюю різко, не знаю, чи я вже ділилася, можливо, в відео, коли я різко усвідомлюю, що я живу життям, про яке я пару років тому мріяла, не так давно. А відчуття щастя, кайфу і задоволення, розслабленого спокою нема. А чому? Тому що в нас є ілюзія, що якщо ми до якоїсь точки прийдемо, раптом воно настане. А я вас розчарую, воно не настане. Тому що щоб воно настало, його треба навчитися відчувати. Жити щасливо, радісно, не тривожачись через будь-що і дозволяючи собі хотіти, радіти і задовольняти свої потреби, треба навчитися. Ми цього не вміємо. І тому з кожним кроком, з кожним пропрацюванням установки, з кожним якимось от рішенням нестандартним для себе, з кожним виходом з позиції жертви і так далі, ми потрошки міняємо нашу модель мислення, яка дозволяє нам добратися до того, а як же жити і дозволяти собі щастя, радість і реально кайфувати. А ми цього не вміємо. І навіть коли всі обставини, все складеться, і от вам гроші, от там все, ви побачите, що цей пік буде один. Клас, клас, клас! А потім як жити стабільно, день в день, сірі будні, вихідні, жити, підтримуючи внутрішнє відчуття задоволення і радості, то треба вміти. І тому вчимося жити щасливо і радісно. Всім гарного дня!